Молодь та їхні батьки вважають престижними економічний, юридичний та факультет міжнародних відносин. Але, на жаль, ці спеціальності себе вже не виправдовують. Спеціалісти радять вибирати професію не за модою, а за її актуальністю в сучасних умовах життя.
Я не розумію тих батьків, які планують вступ дитини в вузи Києва, Львова, Харкова. Я хочу відповідально заявити, що якісну вищу освіту можна здобути тут у нас на Закарпатті. Треба обов'язково подумати батькам над таким моментом, як вибір спеціальності. Я розумію, що престижно, наприклад, вчитися на міжнародних відносинах. Це дуже престижно. Це звучить. Але якщо ви проживаєте в селі, якщо ви проживаєте в районному центрі і збираєтеся там жити, бо там хороша природа і взагалі, то з такою спеціальністю важко, напевно, буде знайти роботу.
Мета абітурієнта не тільки вступ, а й отримання роботи після 4 чи 5 років навчання. Тому до вибору спеціальності треба віднестись відповідально. Наприклад, на Закарпатті перспективу будуть мати факультет туризму та рекреаційної роботи.
Вибір спеціальності, вибір вузу – це також треба врахувати у такі моменти, коли вибираєте. Бо мета яка освіти? Це здобути роботу, заробляти гроші після цієї освіти. Якщо ви маєте просто диплом, а він не дає ніяких грошових надходжень, то смисл було вчитися. Тобто, наприклад, якщо ви є з Рахівського району, ви взяли, наприклад, на історичний факультет, вас є троє, і ви взяли цільове направлення, наприклад, є одне місце. Тобто між тими трьома йде конкурс. І от ви з тими трьома набрали більшу кількість балів, і ви поступаєте по цільовому направленню. Інші йдуть на загальних підставах.
У Закарпатський художній інститут абітурієнтам обов'язково треба здавати творчий конкурс, який буде тривати з 17 липня до 1 серпня. А з 25 червня в інституті діятимуть підготовчі курси до творчих іспитів. Вуз співпрацює з Львівською, Київською та Харківською академіями мистецтв. Це надає студентам можливість у майбутньому працювати поза межами міста.
В інститут у нас творчі конкурси з рисунку і живопису, в коледж так само з рисунку і живопису, тільки рівень постановок різний. В коледж українська мова диктант, в інститут два сертифікати – українська мова і історія України. По творчим конкурсам це наші профільні предмети. В Міністерстві освіти ми затвердили прохідний бал 140. Ну, це за 12-бальною шкільною системою трошки більше 5 балів.
Мукачівський державний університет готує студентів за 13 спеціальностями, однією з яких є легка промисловість. Ще в цьому році розпочне свою дію факультет «Інженерна механіка», що надасть змогу отримати хороші знання у цій популярній на сьогодення галузі.
Мукачівський державний університет – єдиний університет в області, який готує спеціалістів по легкій промисловості. Крім того, на сьогоднішній день у нас буде відкрита нова спеціальність – інженерна механіка. Вона пов'язана з тим, що Обладнання, технічні засоби в легкій промисловості давно вийшли з чисто механіки, вони багато комп'ютеризовані, а фахівців, які можуть обслуговувати, настроювати і запускати у виробництво, дуже мало в області. Ви знаєте, що легка промисловість в області досить сильно розвинута, тому потреба в спеціалістах закономірно є.
Таким чином, абітурієнти мають ще час, щоб визначитися зі своїм майбутнім, але того часу залишилось не так і багато. Важливо зробити правильний вибір, щоб потім студентські роки пройшли недаремно.